Вітаю! У цьому відео ми покажемо, як налаштувати проект у Google Firebase та підключити його до адмінпанелі. Починаємо в головній консолі Firebase. У нас вже є проект SHOPS-UA, тому натискаємо Get Started by setting up a Firebase project. Ми не будемо створювати новий проект, а оберемо існуючий Google Cloud проект My First Project. Натискаємо Continue. На наступному кроці, присвяченому Google Analytics, ми вимикаємо цю опцію для нашого проекту і натискаємо Add Firebase. Чекаємо кілька секунд, поки Firebase готує наш проект. Проект готовий. Натискаємо Continue, і нас перекидає на головну панель управління проектом My First Project. У меню Build ліворуч ми бачимо основні сервіси. Ми по черзі натискаємо на Аутентифікація, база даних та сховище, щоб оглянути їх. Тепер повертаємось до Аутентифікація і натискаємо Get Started, щоб налаштувати методи входу. Нам потрібно увімкнути провайдерів входу. Спочатку обираємо Email, Password, натискаємо Enable і Save. Потім додаємо ще один метод Анонім і так само вмикаємо його. Тепер, коли методи входу активовані, переходимо на вкладку Users і натискаємо Додати користувача. Ми створюємо користувача, який матиме доступ до нашої адмінпанелі. Вводимо email shopsua.store@gmail.com та пароль. Зверніть увагу, пароль має бути щонайменше 6 символів. Вводимо коректний пароль і натискаємо Add User. Користувача успішно створено. Далі налаштуємо базу даних. Повертаємось у меню Build і обираємо Real-Time Database. Натискаємо Create Database. Обираємо локацію, залишаємо United States і переходимо до правил безпеки. Ми обираємо Start in Locked Mode, закритий режим, і натискаємо Enable, базу даних створено. Тепер налаштуємо сховище. Переходимо в Storage і натискаємо Get Started. Для правил безпеки ми обираємо Start in Production Mode, виробничий режим, де доступ за замовчуванням заборонений. Натискаємо Done. Сховище файлів готове. Наступний крок – підключити наш веб-додаток. Натискаємо на іконку шестірні біля Project Overview і обираємо Project Settings. Прокручуємо вниз до Your Apps і натискаємо на іконку веб-додатку. Вводимо псевдонім програми, наприклад, SHOPS-UA, і натискаємо Register App.
Firebase генерує для нас об'єкт Firebase Config. Це і є ключ підключення. Натискаємо Continue to Console. Тепер у налаштуваннях проекту ми бачимо наш додаток SHOPS-UA. Прокручуємо вниз і копіюємо весь об'єкт Firebase Config. Переходимо у вікно нашої адмінпанелі. Вона вже відкрита на сторінці «Загальні налаштування». Знаходимо текстове поле Firebase Config. Вставляємо скопійований з Firebase об'єкт конфігурації. А тепер тест. Переходимо на сторінку входу в адмінпанель. Вводимо імейл та пароль того користувача, якого ми щойно створили у Firebase Authentication: shopsua.store@gmail.com та пароль. Натискаємо «Увійти». Вхід успішний. Ми потрапили на головну сторінку адмінпанелі. Ми можемо перейти в загальні налаштування, щоб переконатися, що наш конфіг Firebase на місці, все працює. Виконуємо вихід. На цьому підключення завершено.